Доброго ранку, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Ми вийшли прогулятися сьогодні. В першій половині дня будемо е, прогулюватися містом. Йдемо <laughs> без якогось чіткого плану, просто йдемо, гуляємо, насолоджуємося цим містом і показуємо вам все, що бачимо. Ми зараз пройшли через е, Central Market. Тут такий досить е, приємний, ну, такий міні-торгівельний центр, типу.
Куча сувенірів.
Да, різних магазинчиків, сувенірів багато різних. Можна буде якось сюди прийти, більш детально познімати. Ми зараз просто через нього проходимо. Але можна буде походити тут, погуляти, коли буде час. Ми ще не підходили, тут були фонтани. Тільки підійшли, їх вимкнули. Така ось невеличка гарненька площа. Там он гойдалки є, Аліса побачила і одразу побігла до них. Ой, у нас щойно таке відбулося, зараз вам розповім. Виходили ми вже з дому, вийшли до дверей, взували наше взуття, взувалися. І Аліса пальці засунула в дверний прийом, а Женя зачиняв двері і, коротше, ви розумієте, що сталося. Женя Алісі прищемив пальці, і це сталося просто в дві секунди. Женя каже, я глянув, е, немає, і дві секунди Аліса туди поставила пальці, і Женя прищемив. Аліса кричить, плаче. Ми почали хвилюватися, щоб хоча б не перелом, але ну, ніби ні, ніби пальчиками рухає, все просто, ну, просто боляче, звісно. То ми ще з хвилин сорок вдома простояли, поки вона заспокоїлася, вийшла ось на вулицю, трішки я її несла, трішки вона йшла, але побачила гойдалки, то вже трішки веселішою стала. Ось такий трошки стресовий у нас ранок, але ніби, ніби все обійшлося. Он уже хоче гойдатися. А ось і фонтани увімкнули, мабуть, їх з якоюсь періодичністю вмикають, вимикають. Тут ось якусь їжу продають. А, не зрозуміло, що це коштує, але виглядає досить апетитно так. Різної і, і рибки тут багато, і м'яска. Цікаво, скільки це коштує? Uh, how much is?
Nasi dua ringgit, ini delapan ringgit. Pedas ya?
Окей. Так, англійською вони не розмовляють, але я так підозрюю, що... А, ось десять рингіт тут за порцію вказано. Але тут, скоріш за все, готівкою потрібно платити, а готівки в нас немає, ми не обмінювали. Тут от манго джус якийсь. Тут ось їжа, все досить апетитно виглядає, ви подивіться. Не знаю, як вам е, здається через камеру, але ось тут ананасовий сік роблять, ананаси ріжуть. Вся їжа виглядала досить апетитно і ну, на десять рингіт воно коштує. Того, мені здається, от ми по вісім, е, я, здається, в Севені купувала так порцію. Ну, тут трішки більше, але там і шматки м'яса, риби великі. Ну, до рису вони порцію рису і тобі і щось або м'ясо, або рибку кладуть, мабуть, ще якусь зелень. Гарна така мечеть, зараз вам покажу. Краса яка, так? Жень, це та мечеть, яку ми минулого разу о, прийшли пізно, її вже було зачинено, так?
Так, вона була зачинена, так. Тепер можна зайти туди, я думаю.
Так, ходімо, походимо. Я завжди з собою в подорож беру сорочку і завжди її ношу у рюкзаку на випадок того, що ми будемо в якийсь або храм, або в мечеть заходити, бо ж завжди просять, щоб покриті плечі були. Вона легенька, тоненька, нічого не важить її за собою носити. Але можна спокійно зайти в такі місця, подивитися щось.
Там треба реєструватися чи що?
Нас таки нарядили, довелося на голову одягнути, в голову покрити. І он Жені дали ноги покрити, саронг.
Саронг. Ми дали саронг і, і не дали шарф.
Так.
Скарф.
А, ходімо? Ходімо, Аліска. Он, не одна я так ходжу, он дівчатка також з покритими головами. Ну, нічого, підемо, прогуляємося, подивимося. Ну, тобто, мабуть, сорочку не обов'язково було одягати, все, все рівно ця штука повністю покриває, але жарко в ньому. Жарко, жарко.
Назва цієї мечеті Масджид Джамек Султан Абдулла Самада. І ця мечеть одна з найкрасивіших і найстаріших мечетей в Куала-Лумпур.
І розташована вона на злитті річок Кланг і Гомбак у самому центрі міста. Була відкрита у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, а збудована британським архітектором. Стиль вона має такий цікавенький, індо-сарацинський, тут поєднання ісламських, могольських та індійських мотивів.
Так, заходимо в мечеть, знімаємо взуття.
А ось отак.
Я бачу.
Я піду туди,
Там, мабуть, місце для молитви, Аліса. Туди не потрібно заважати.
Назва Джамек означає місце зборів, тобто головна п'ятнична мечеть. І довгий час вона була самою о, головною в Куала-Лумпур, поки у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році не подо-, не побудували іншу мечеть під назвою Маджі Негара. Як ви вже побачили, що в цій мечеті існує дрес-код, жінкам потрібно покрити голову, плечі та ноги. На вході дають безкоштовні ось такі накидки, чоловікам потрібно бути в штанах нижче коліна і також закриті потрібно, щоб були плечі. Для чоловіків також передбачені, е, спеціальні речі, які можна просто взяти на вході. Ця мечеть побудована з цегли, має біло-рожеві куполи та стрункі мінарети, які нагадують архітектуру Індії та Пакистану. Розташування мечеті на злитті двох річок символічне. Тут почав будуватися та зростати саме в цьому місці Куала-Лумпур.
А тут ось місце, тут багато людей просто лежать на підлозі, сплять. Е, я не впевнена, але мені здається, це або люди, в ко-, кому нема куди піти, типу безпритульні, або ті, хто приїхав там одну там ніч десь переночувати. Ну, не буду говорити, не знаю. Але м-, мені здається, ось тут ніби, е, людина з валізами, то окей, я можу подумати, що на один-два дні переночувати, не хоче платити за житло, за готель. А там такі люди ніби якісь безпритульні лежать. Тож, не знаю. Оцю штуку знімаємо, зараз ідемо, роздягаємося.
Так, рік тому ми були в цьому місці, я вам вже сказала, в храм ми не потрапили, бо це вже був вечір. Але прогулювалися тут, піднімалися на ось цей місточок, там фотографувалися, але далі не йшли. Можливо, сьогодні далі підемо. Не так багато часу вже не залишилося до роботи, тож не знаю, як у нас далі складеться, але ось тут трішечки зараз познімаю для вас, прогуляємося. А, ні, ми ходили на ту сторону, все, я згадала.
Штуку. Годинник, до речі, вже дванадцять показує. Без п'яти. Диви, швидше, швидше, біжи, біжи.
Ага, біжить, біжить, біжить. І ми швиденько переходимо, переходимо.
Тут прикольні світлофори, так. Вони трошки анімовані.
Обов'язково.
Вау, а ця площа взагалі, дивіться, яка неймовірна. Тут ось якась така древня стара забудова. І на фоні, на задньому плані ось такі модернові висотки. Так, ну що ж, ми вже повернулися додому, Женю залишили працювати, а самі з Алісою йдемо в магазин. Потрібно купити щось нам до обіду, щоб щось поїсти, тому що плануємо зараз піти на басейн. Краще піти зараз в магазин, ніж після того, як ми проведемо час, тоді вже буде ліньки йти. Тож зараз сходимо в Севен, купимо їжу і підемо з Алісою на басейн. Так, Аліса?
Так, в Азії ще є досить такий розповсюджений міні-маркет Family Mart. Що є, що продають в Севені, я знаю. А от що продають в Family Mart, ми не заходили, але я бачила, ми проходили, я бачила, що він тут є. Аж зараз за Алісою подивимося, можливо, тут щось собі придбаємо на обід. Так, що тут є цікавого? Іграшки Аліса знайшла. Тут якісь булочки, смаколики. Взагалі порожні полички. А, тут була їжа. Вже, мабуть, немає. Або все розібрали, або обідній час і свіжого не привезли. Ну, не знаю, коротше, немає. Їжі немає. Доведеться йти в Севен. Так, ну що ж, Family Mart взагалі ніякий, там нічого толкового немає. Йдемо в супермаркет. Там зараз щось подивимося. Так, візьмемо помідорчики на салат три дев'яносто дев'ять вони сьогодні. Не пам'ятаю, минулий раз по чому були, але ви подивіться, які вони тут взагалі зелені. Візьму пару штук, дойдуть. Так, ну і огірочок чотири п'ятдесят дев'ять, візьму один такий на салатик. Так, візьму сьогодні знову сардини в томаті і буде на обід, але, мабуть, на завтра. Сьогодні зайдемо таки в Севен, візьмемо готову їжу, бо два дні підряд спагетті з сардинами їсти якось не дуже. Ось такі тут родзинки запаковані. Майже два рингіта, один сімдесят дев'ять. Коштує, ну, тут саме ця пачка. Візьмемо Алісі, вона родзинки полюбляє. Так, дивіться, тут в супермаркеті на виході також є якась готова їжа, продається в боксах. Є різні ціни, по тринадцять, майже чотирнадцять рингіт, по дванадцять. Так, найменша вартість, це я ось бачу п'ять вісімдесят якісь кульки. Але щоб така порція з рисом і м'яском дванадцять рингіт, все рівно в Севені дешевше, то ходімо в Севен, Аліса. Так, сьогодні беру ось таку пасту, там є якісь сосиски, ковбаска, грибочки, якийсь соус і сир. сім дев'яносто таке коштує. Це буде сьогодні нам на обід. Тарам, повертаємося додому. Так, ми з Алісою йдемо на басейн. Я Алісі обіцяла, тож виконую свою обіцянку, хоча вже такий час, е, три години, їй вже час би лягати поспатоньки, але вона сьогодні пізніше прокинулася, тож ходімо, Аліса.
Тож, бачу, що ще активна, а я обіцяла, що ми сьогодні будемо проводити час на басейні, то йдемо на басейн. І я сподіваюся, що сьогодні буде там уже прогрілася водичка, що вода сьогодні буде теплою. От ми третій раз зупиняємося в Куала-Лумпур, в апартаментах з басейном, і басейн прохолодний. От ми минулий раз їздили в Таїланд, в Паттайю на Візаран. Ну, там був, звісно, біля моря басейн, а він був не в висотці, він був просто на першому поверсі, ну, не на першому поверсі, а одразу біля, біля моря. То там він гарно прогрівався, а ось в таких висотках, де на висотних поверхах знаходяться басейни, то якось вони постійно такі прохолодні. Мені не подобається. Ми ось третій раз, і третій раз басейн. Тут будемо? Добре, давай. Добре, що біля басейну взагалі нікого немає, одні ми будемо. З годинку ми тут потусимо, покупаємося, я сподіваюся, і будемо йти відпочивати. От, так що у нас от такі справи. До речі, ми пообідали ось тими готовими обідами, що я купила. Знову ж таки, я хочу порівняти. В Таїланді ми їх також бачили в Севені і в інших магазинах таку готову їжу продають. Але чомусь там порції в половину менші, ніж в Малайзії, в Куала-Лумпур. Я здивована, ну, тому що ми от мин-, в минулому році, коли два рази приїжджали, тоді мені здавалося, що порції великі, ними можна гарно наїстися, ми купували, їли. А от коли поїхали е, минулий раз в Таїланд, я подивилася на ці порції і думаю, щось мені здається, порції відрізняються. Я не пам'ятаю, який там, яка там граматура, але воно візуально навіть е, видно, що там порції маленькі. Тож нам у такої порції вистачає з Алісою двом е, пообідати нормально. Жені вистачає однієї порції самому нормально поїсти. Ось навіть зараз е, не доїв, <laughs> тому що перед цим наївся солодощів. Отак. Тож е, пообідали, тепер будемо відпочивати, проводити час на басейні. Аліса, як водичка, тепла чи холодна? Тепла? Йдемо купатися? Добре. Мої сподівання були марними. Вода прохолодна, хоча одразу мені здавалося, що я навіть в неї не зайду, але коли покупалися і трішки вже звикли, тож не так уже було холодно, а воно Алісу і витягнути не можна. Плаває маленьке жабенятко. От, а я зараз трішки посижу, нагріюся, бо, ну, дійсно, <laughs> мені така вода некомфортна, я таке не люблю. Але Алісі, якби була тільки вода, а так жабенятко плаває при будь-якій температурі. Так, ну що ж, трішки покупалися, тепер йдемо додому.
Тихий час у нас, декому потрібно трішечки поспати, щоб увечері знову десь, можливо, вийти на прогуляночку.
Сонечко майже зайшло, уже так. Сутінки такі на вулиці, ви подивіться, як же гарно. Всі будівлі підсвічуються, багато ліхтарів, багато машин. Яке гарне місто. Я просто я сиділа щойно на кухні, ось там, <laughs> ось там монтувала відео і спостерігала, споглядала на місто, спостерігала за тим, як сідає сонечко і як змінюється щохвилини все навколо. Я обожнюю просто дивитися на вечірнє, на нічне місто. Для мене це прям якось захоплююче. Взагалі захід сонечка дуже люблю. І от це те, чого в Дананзі мені не вистачає.
І що ви думаєте, нам з Алісою вдома не сидиться. Ми вирішили піти в торгівельний центр, трішки прогулятися, по-перше, щоб розвіятися перед сном. Зараз десь біля сьомої години, можливо, трішки більше, щоб Жені не заважати вдома, бо він працює. От. І ми ж в Куала-Лумпур, потрібно насолоджуватися цим містом, гуляти, поки є така можливість. До речі, я вам вже говорила, наша основна ціль, що ми поїхали, це отримання нових віз у В'єтнам. Ми ще коли були в Сінгапурі, Женя подав документи, ще ми не отримали візи. Це сьогодні у нас вже, мабуть, третій день, так? Поне-, ну, починається... Ем, Женя подавав документи на вихідних, але починають розглядати з е, першого робочого дня, тобто з понеділка. Сьогодні у нас середа, сьогодні у нас третій день, тож очікуємо, що вже завтра отримаємо якусь інформацію і дуже сподіваємося, що візи ми отримаємо, тому що, ну, знаєте, якийсь такий невеличкий відсоток залишається відмови. Або е, повертають документи на доопрацювання до, до, на, для подачі більш детальної якоїсь інформації, тож і не беремо поки що зворотні квитки. Зворотніх квитків в Дананг у нас немає. Ми, у нас квартира, ця апартаменти проплачені до неділі, і ми так собі планували, що в неділю будемо вилітати з Куала-Лумпур в Дананг, але, можливо, в понеділок, тому що в понеділок, як завжди, квитки трішки дешевші, але потрібно буде потім ще на одну ніч десь бронювати якесь житло. Ну, це таке. Тут, я думаю, не має бути проблем.
От, але не хотілося б, з однієї сторони хотілося б, щоб ще в неділю цілий день і Женя погуляв, і ми погуляли по місту разом десь. А з іншої сторони не хотілося б ще додаткові кошти витрачати, бо ми і так у нас затрати, витрати е, трішки перевищили наші очікування. Хоча, ну, так завжди, ти плануєш одне, завжди виходить якось трішки по-іншому, і воно по-іншому виходить чомусь завжди <laughs> фінансово в більшу сторону. Дуже сподіваємось, що нам поверну... Booking поверне гроші за е, бронювання, за те наш, наше <laughs> з пригодами в Сінгапурі. От, ніби там прислали інформацію, що е, пішов процес повернення коштів, але на це потрібен якийсь час. Тож триматиму вас в курсі. От, і що? Я розповідала, що з однієї сторони хотілося б ще один день додатковий погуляти, а з іншої сторони не хочеться витрачати зайвих коштів. Тож, тож таке. Будемо чекати інформацію по візам, а, а там будемо вже дивитися. Хоча Женя дивився вчора, позавчора були трішки дешевші квитки в Дананг, а зараз сьогодні вже здорожчали. Ну і якось трішки ризиково брати квитки було, бо ми ще візи не отримали. А знаєте, так буває ж завжди, що ти намагаєшся кожну копійку <laughs> заощаджувати, економити. І тут купимо квитки, а якісь будуть проблеми з візою. Тож ми краще почекаємо, краще ми цей момент трішечки відтермінуємо купівлю квиточків, але будемо пересвідчимося в тому, що візи отримали, лише тоді купуватимемо квитки, тому що я знаю, що це може спрацювати <laughs> навпаки, тож про всяк випадок. Отож, ідемо з Алісою гуляти в торгівельний центр, але хочеться сказати, що от увечері дуже комфортно на вулиці, я вам уже про це говорила, і ми вчора з Женєю виходили, і Женя також це відмітив, що ввечері дуже комфортно на вулиці. І я ось зараз знову йду, і дуже класно. Не жарко, по тобі не тече. Десь в день було тридцять чотири градуси, насправді, я дивилася. Не знаю, скільки зараз. А можливо, прямо на сонці, коли ми гуляли, там і більше було. Але порівняно там тридцять вісім тридцять дев'ять, як ми вилітали з Дананга, було в Дананзі, ну, дуже спекотно, то, то було некомфортно.
А так в Куалі зараз нам подобається така температура.
І
Так, вперше ми зайшли в цей торгівельний центр, прогуляємося тут. О, є магазин Guardian, такий же, як і у В'єтнамі, з косметикою. Зараз ми туди зазирнемо. От, і в Сінгапурі також була ця мережа представлена, але в Сінгапурі вони такі досить а, охайні, великі такі магазинчики. А, ну, звісно, бо то Сінгапур. А у В'єтнамі там взагалі дуже, дуже мало косметики якоїсь, дуже такі бідненькі вони. Зараз підемо там, подивимося, що є. Одяг тут якийсь продають, не дуже дорогий. Ходімо.
З косметикою.
Так, ось він, Аліса, магазин Guardian. Ну, звісно, все набагато веселіше, ніж у В'єтнамі. Полички повністю заставлені. Який магазин з біжутерією. Я просто в захваті. Йдемо далі. Добре, видихнула, пішли далі. Так, слухайте, в торгівельному центрі дуже багато різних магазинів. У мене очі розбігаються, тому що у В'єтнамі у нас такої розкоші немає. У нас невеличкий торгівельний центр, і то там небагато <laughs> магазинів таких, що, ну, майже все в'єтнамське виробництво, в'єтнамський фасончик, скажімо так, тож особливо немає що вибирати. А до В'єтнаму, до того, як ми приїхали у В'єтнам, жили на острові в Таїланді, тож також були обмежені в якихось торгівельних центрах. Рахуйте, я вже три з половиною роки, от коли потрапляю в якісь мегаполіси, в здоровенні торгівельні центри, мені здається, що я взагалі в них ніколи не була, і ці бренди, ці речі, ця косметика, все, знаєте, ніби вау, щось таке неймовірне. Ми з Алісою сьогодні просто ходимо, просто гуляємо, роздивляємося. А обов'язково прийдемо щось купити, тому що деякі бренди, деякі магазини я вже для себе придивилася, он стоїть манекен, позує. От, е, думаю, що щось собі придбаємо. Однозначно Алісі, Жені потрібно щось купити, тож будемо ходити ще гуляти. А на сьогодні я вже з вами попрощаюся. Дуже вам дякую за те, що були з нами, що переглядали це відео. Сподіваюся, сьогодні вам з нами було цікаво. Тож чекаю від вас вподобаєчку, обов'язково не забудьте підписатися, написати коментар внизу та нагадую, що ви долучалися до моїх соцмереж, до Інстаграм та Телеграм-каналу. Там я також додаю якісь світлини з нашого життя. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. До зустрічі завтра в новому влозі.